Всім привіт! У цьому відео я хочу вам детально розповісти, як я відзняла ось ці три кадри, які я вам зараз покажу. Для того, щоб відзняти ці три кадри, я використовувала одне єдине джерело освітлення. Це ось такий фотоліхтар від бренду LightOn. Мета цього мого відео – показати, що навіть з одним джерелом освітлення можна зробити максимально різноманітні за настроєм, і за наповненням, і за сенсом кадри. І, звичайно, в цьому відео буде дуже багато фішок роботи зі світлом взагалі. Я відкрию такі, знаєте, нюанси і деталі, які 100% вплинуть на ваш результат, коли ви будете працювати зі світлом. І причому неважливо, з яким саме джерелом ви будете це робити. Колірна температура цього ліхтаря в мене 5000 кельвінів, тобто він теплий, але не дуже жовтий. І також особливість його в тому, що тут регулюється світловий пучок. Зараз направлю на стіну. Видно? Видно. Ви можете побачити, що я можу зробити цей пучок вужче, який він є зараз, або ширше. Вужче, ширше. І також тут можна регулювати яскравість. Робити світло можна більш яскравим або менш яскравим. Мене звати Юля, я займаюся відеозйомкою і навчаю інших людей знімати, в основному на мобільний телефон. Мені дуже подобається розбиратись саме у питаннях роботи зі світлом, тому що я вважаю, це один з найголовніших аспектів побудови крутого кадру, тому що можна знайти неймовірну локацію, взяти неймовірно круту техніку для зйомки, але не вміючи і не розуміючи, як відносно світла влаштуватись, як світло влаштувати відносно нас, нічого не вийде, не дивлячись на те, яке буде обладнання. Тому саме на роботі зі світлом я роблю всі основні акценти у своєму блозі і у якійсь корисній інформації, і у своїх продуктах. Тому сьогодні в цьому ролику я максимально на практиці хочу розповісти, як я ці кадри будувала. І давайте почнемо з першого кадру. Вже результат готового кадру в мене оброблений по кольору. В цьому відео я не буду торкатись обробки кольору, тому, звичайно, готовий результат, який я буду вам показувати в фіналі, може відрізнятись кольором від того, що ви будете бачити в процесі зйомки, тому що я вам буду демонструвати екран айфону, і, відповідно, там картинка може виглядати трохи інакше. Я розмістилась у ванній кімнаті, натерла дзеркало, щоб не було ніяких там пилинок в кадрі, і на стійку поставила фотоліхтар з синім фільтром. Цей фільтр йшов в комплекті до ліхтаря, тому я нічого якби стороннього тут не використовувала, тільки те, що було в комплектації. Чому я обрала цю локацію саме із дзеркалом? Тому що, маючи тільки одне джерело освітлення, дуже важко освітлювати і фронтальну частину, і робити якесь контрове, промальовувати свої якби кордони. Тому ось цю локацію я обрала не просто так. Я хотіла фотоліхтар використати як моделююче світло, тобто поставити позаду мене, щоб ось тут промальовувався мій кордон, а дзеркало я в даному випадку використовувала як відбивач. Тобто світло буде потрапляти на дзеркало і, відбиваючись від дзеркала, потрапляти мені на обличчя. Так як світло від дзеркала відбивається на мене майже фронтальним світлом, ви бачите, що позаду мене є тінь, яка відбивається від мене на стіну. Тобто я таким чином закриваю одразу питання освітлення двох сторін – фронтальної І якби задньо-бокової, можна так сказати. Цей кадр я знімала на iPhone в режимі кінематограф. Я трошки наблизила за допомогою зумування кадр, щоб нічого зайвого не потрапляло в нього, хоча в нього все одно потрапив собачий шампунь, але я потім вже на постобробці його обрізала. І ви можете бачити, що на камері, як я знімаю процес, і в iPhone колір трохи відрізняється. Це тому, що в режимі кінематограф неможливо контролювати баланс білого, і він там виставляється автоматично. І за рахунок цього ми отримуємо більше такий бірюзовий відтінок, я би сказала. Але в житті це був синій колір, синій фільтр. І потім на постобробці я якраз до цього приблизно справжнього відтінку цього фільтру і довела. Далі мені важливо вам було показати, як позиція цього фотоліхтаря і просто те, що я зміщую вліво чи вправо, повертаючи голову ліхтаря, наскільки це впливає на те, як виглядає кадр. Перше, що я хотіла показати, це те, що якщо я зміщу фотоліхтар більше, направляючи собі в спину, тобто більше відвертаючи вліво, і вже ліхтар і його світло не потрапляє в дзеркало, і відповідно не відбивається від дзеркала мені на обличчя його підсвічуючи, ми маємо такий більш силуетний кадр, освітлюється трохи плече, волосся, щока, вухо, але не видно мого обличчя. Як ви бачите, зліва від мене розташована біла просто стіна, і, звичайно, відбиваючись від цієї білої стіни, світло трохи відбивається назад на мене, але не так сильно, як воно відбивається від дзеркала. Тому, власне, кадр виходить більш силуетний. А от якщо навпаки від нашого початкового положення ліхтар змістити більше в праву сторону, то, відповідно, світло буде більше потрапляти на дзеркало і, відповідно, буде яскравіше відбиватись на мене. Тобто ми самий епіцентр ось цього великої кількості світла направляємо на дзеркало, і він відбивається на мене. Ось тут я порівняла ці три кадри. Ви можете побачити, наскільки різними вони є. В першому кадрі ліхтар я повернула більше вправо, і за рахунок цього більше світла, потрапляючи в дзеркало, потрапляє на мене, і таким чином більше освітлюється задній фон, тому що за допомогою цього відбиття потрапляє і на мене, і на фон. І на третьому кадрі світло більше зміщене вліво, повернуте. Да? Тобто я тут не переставляла стійку, я просто крутила ліхтар. Воно більше зміщено і направлено мені в спину, не потрапляє на дзеркало, і таким чином просто промальовує мені кордон. Тобто мінімальне зміщення позиції ліхтаря у роботі з дзеркалом впливає на те, як буде виглядати кадр. І якщо зняти синій фільтр і просто попрацювати з тією колірною температурою і зі звичайним білим світлом, яке ми маємо стандартно, то картинка буде виглядати приблизно ось так. Положення світла також буде впливати на те, як освітлений кадр. Чи є позаду мене ось ця світлова пляма і наскільки в мене сильно освітлене обличчя, це також буде так само залежати від позиції цього ліхтаря. І ось тут я спеціально порівнюю два кадри. В першому кадрі в мене звужений пучок світла. Цей пучок направлений чітко на мене. Тобто ви бачите, що навколо все більше в темряві. І я так чітка під світлом. А в другому кадрі я Розширила цей пучок світла. Ви бачите, що вже більше однаково залитий простір, і я, і задній фон. Ми менше контрастуємо між собою, і картинка менш контрастна, більш бліда. Я не кажу, що це погано, але акценту на мені, як на основному персонажі, в даному випадку, мені здається менше, тому що більше підкреслено те, що знаходиться на задньому плані. І ось фінальний результат цього кадру. Переходимо до другого кадру. В результаті він виглядає в мене ось так. Я обробила його по кольору і додала такий тематичний звук. Я знімала в себе на кухні. Було багато денного світла від вікна, тому я закрила блекаут штори. За рахунок того, що мені сонце світило прямо у вікно, це не дало прям повної темряви, але ви бачите, що в кімнаті по більшій мірі темно. Немає ніяких прямих сонячних променів. І тут ми будемо зараз імітувати за допомогою фотоліхтаря ранкове сонце. І тут дуже вдало підходить температура 5000 кельвінів, воно не буде дуже жовте, але і не буде світити холодним світлом. За рахунок цього підійде, покатить в якості сонця. Я поставила тут кастрюльку, в неї налила воду, багато води, щоб вона постійно кипіла, і був ось цей пар, дим. І зараз на прикладі цього пару і диму я буду вам показувати, як зробити за допомогою світла так, щоб було цей пар дуже добре видно. Знімати цей кадр я буду на iPhone в режимі сповільненої зйомки, тобто в 120 кадрів на секунду. Але перш ніж показати фінальний кадр, я покажу, як я до цього йшла, до його побудови, і декілька кадрів з різних сторін, розташовуючи світло, щоб у вас сформувався якийсь причинно-наслідковий зв'язок, чому я роблю саме так. Фіксую експозицію фокус довгим затисканням, щоб він не губився саме з цього місця, де в нас каструлька парує. Я тут підходжу до джерела освітлення, і ви бачите, що джерело освітлення тут направлене саме на пар, який виходить із кастрюлі. Ось що буде, якщо я розширю пучок світла. Тобто початково він був звужений, я його розширила і знову таки звужаю. І ви можете подивитись, я вам покажу в порівнянні, як виглядає кадр з звуженим пучком світла і розширеним. Щоб ви бачили, що якщо пучок світла звужений, то він якби концентровано і яскравіше освітлює потрібну нам зону. Якщо пучок світла розширений, то ось це світло, умовна певна кількість світла розповсюджується на зону більше і, відповідно, так яскраво не підсвітлює нашу певну нам потрібну зону ось цього пару. Зараз покажу, як змінюється картинка, якщо змінити положення світла. В першому випадку в нас світло моделююче, я його так називаю, коли джерело освітлення розташоване позаду об'єкта, але не чітко позаду, а зміщене трохи вбік і не потрапляє або ледве потрапляє в кадр. А ось так виглядає кадр, якщо я перемістила і зробила світло контровим, то воно безпосередньо світить нам в кадр. Ось так буде виглядати кадр, якщо я поставлю світло боковим, тобто взагалі не видно. Пар такий самий, я його не зменшила, кастрюлька не вимкнулась, Вона все ще парує, просто пара не видно. І ось так буде виглядати кадр, якщо світло направити майже фронтально, тобто з передньої частини на каструльку. Повертаю світло назад у якості моделюючого, і ви можете побачити, знову пар видно. Тут давайте порівняємо. Ви бачите 4 кадри, тут скріни, коли світло моделююче або контрове, пар і ось ці мікрочастинки цього пару дуже добре проглядаються, саме за рахунок освітлення. Коли світло бокове або фронтальне, в нас взагалі його не видно. Тому тут робота зі світлом для досягнення певного ефекту, вона необхідна. Переходимо до наступного етапу. Я хочу прям зімітувати сонце в цьому кадрі, тому я спробувала розмістити джерело освітлення прямо біля вікна, щоб це виглядало максимально реалістично, ніби сонце визирає із штор. І я віднесла, і перша спроба була не дуже вдала. Чому? Тому що позиція світла така, що воно направлено більше не на пар, а в камеру телефону. І потім, побачивши це, я трохи поверну світло, і воно буде направлено саме на пар, як ви бачите, вже краще проглядатись. І я трохи змінюю позицію телефону для того, щоб в мене не було видно джерела освітлення в кадрі, і було видно тільки промінчики, і це нам буде давати ефект того, що це промінчики від сонця потрапляють в кадр. Ну, принаймні, в мене так задумувалось. Мені схоже. Я знімаю тут на сповільненій зйомці, і в мене в якості перешкоди композиційно я на перший план розташувала краєчок холодильника. Він підрозмитий, дає такий невеликий блік відображення, але, як мені здається, це додає трохи ефекту визирання із-за якогось предмету, ніби ми там присутні і ми виглядаємо за процесом приготування чогось, в даному випадку води. І ось такий кадр у нас вийшов після обробки кольору. Maybe I can never tell worry. Переходимо до третього кадру. Після обробки кольору і додавання звуку. Я не додаю сюди музику, тому що я не впевнена з приводу авторських прав на YouTube. Напишіть, до речі, в коментарях, як тут відбувається, якщо, наприклад, хочу додати якийсь трек поверх якогось фрагменту відео, мені треба на відео прям написати автора чи вказати його під відео. Ви дуже мені допоможете. Так от, переходимо до побудови цього кадру. Для того, щоб його побудувати, окрім джерела освітлення, нашого фотоліхтаря, до речі, в даному випадку пучок буде не звужений, а навпаки розширений максимально, я використовую таку насадку від моєї побутової лампи. Це світильник, якщо я не помиляюсь, з Юску або якогось магазину типу такого, чесно не пам'ятаю, де його придбала, але там є невеликі такі дірочки в ньому. І для того, щоб світло, пробиваючись крізь ці дірочки, було видно, Мені треба було заповнити кімнату димом. Я використовувала дим-машину. Звичайно, я розумію, що не у всіх є вдома дим-машина, але якщо ви будете знімати, наприклад, в студії, або ви придбаєте дим-машину. Що це за звук? Або якщо ви придбаєте портативну дим-машину, я знаю, що зараз є такі маленькі, їх не дуже вистачає на всю кімнату, але зонально задимити щось можна. Хотілося якийсь творчий кадр з димом, бо я люблю ось це поєднання контрового освітлення і дим. І тут я запихую прям цей фотоліхтар всередину ось цієї частини світильника. І ви можете бачити, що коли без диму нічого особливо не відбувається. Тобто те, що світло пробивається через ці дірочки, нічого нам не дає, його не видно просто. Коли кімната задимлена, ви бачите чітко сформовані ось ці промінчики. В даному випадку я знімаю в режимі сповільненої зйомки також, тому що мені хотілося, щоб цей рух світла скрізь дим було видно і помітно більше, тому хотілося, щоб дія відбувалась повільніше. Тут немає ніяких правил з приводу того, в якому режимі ви маєте знімати, або в якому правильно, або в якому неправильно. Це більше, звичайно, моє творче бажання, але я пояснюю, чому я так роблю. І в результаті ви бачили вже сповільнену версію, тобто кадр знятий в 120 кадрів на секунду, і ви бачили його вже сповільненим. Я тут трохи призумувала кадр, щоб в мене не сильно потрапляло саме джерело освітлення і ось ця насадка від лампи. І за рахунок диму, до речі, ви бачите, що коли диму немає, все, що на задньому плані, видно краще. Там в мене вікно, стеля, а після того, як кімната була заповнена димом, цього вже не видно за рахунок щільності цього диму. І тут важливе саме положення джерела освітлення, тобто важливо, що в нас тут джерело освітлення і більше направлено в камеру. За рахунок цього проглядаються ось ці промінчики. І, до речі, потім, коли я поставила вже камеру заряджатись, і я зрозуміла, що якщо навіть без диму запихнути цей ліхтар всередину ось цієї штуки, то воно буде давати ось такі тіні на обличчя і, ну, взагалі на тіло, і можна з цим також погратись, не маючи ніякої димашини. Виходить достатньо контрастно. І що в нас виходить? Що за приблизно годину я зняла три, можна сказати, чотири абсолютно різні по наповненню, по сенсу, по настрою, по побудові, за побудовою світла кадри. Вони абсолютно різні, і це тільки три. Мені здається, що якщо б я експериментувала півдня, там можна було б цілий фільм відзняти, де кожен кадр був би абсолютно різний. І тому підсумуємо. Для того, щоб краще поратись з кадром і робити його різноманітніше і цікавіше, і використовувати не прості схеми освітлення, а якісь більш творчі чи прикольніші, ось такі лайфхаки я можу винести з цього відео. Перше, Щоб освітлювати не тільки себе спозаду, а ще й спереду, використовуйте дзеркало або можна використовувати відбивачі. Коротше, обов'язково додавайте в свій процес щось, що світло відбиває. Це можуть бути або дзеркальні, або білі поверхні. Таким чином ви вбиваєте двох зайців одразу. І, до речі, не думайте, що це має бути тільки ось таке велике дзеркало на стіну, ось таке дзеркало розміром. Воно брудне, залапане, але суть залишається тією самою. Це також лайфхак. А якщо ви хочете підсвітити конкретно певну зону, направивши світло в це дзеркало, воно відіб'ється і дасть вам певну освітлену зону. Користуйтесь. Другий лайфхак. Круто, коли у вас є джерела освітлення, в яких хоч якось можна регулювати звуження і розширення пучка світла. Це вам дасть творчу гнучкість, тому що іноді нам треба ситуація, щоб пучок світла був вузький, а іноді нам потрібна ситуація, коли нам треба розширити зону впливу цього світла, так скажемо, і отримати певний результат. Тому якщо у вас є можливість обирати світло, де можна вдягти зверху якусь конкретну насадку, або контролювати, розширювати, звужувати лінзу, або хоча б мати лопасті, які можна звузити і розширити, це вже краще, ніж не мати жодного шансу коригувати вужчість пучка, вузькість, вущину, ніж контролювати ширину пучка. Ну і третє, якщо вам хочеться якісь більш творчих рішень, завжди звертайте увагу на якісь свої побутові предмети з дірочками, які можна використовувати для того, щоб отримати якісь контрастні чіткі тіні. А в мене, до речі, в інстаграмі є рілс про те, як я використала толкушку для пюре і пропустила крізь неї сонячні промені. Дуже популярний пост в мене і в TikTok, і в Instagram виявився. І от на прикладі цього я використала ось цю насадку від побутового світильника і крізь ці дірочки отримала світло, яке пробивається і дає якісь прикольні тіні, промінчики. Не ігноруйте нічого, що є в вашій квартирі. Все це може стати творчим рішенням для доповнення кадру. І це, до речі, весело. Це, ну, все взагалі було дуже <laughs> весело. Напишіть в коментарях, чи вам було корисно. Ну і бажано напишіть, що саме було корисно, тому що я орієнтуюсь на фідбек від аудиторії з приводу того, які питання більш цікаві, а які менш. І це якось мене направляє в тому, на що робити акцент, коли я розповідаю. Тому що з позиції, коли ти вже всі процеси ці розумієш, то важливо якось повертатись на той рівень, коли все для тебе нове, і робити конкретні акценти на конкретній інформації, щоб це було більш доступно. Тому буду вдячна за ваш фідбек. Підписуйтесь на мене тут і в інсті, а там вже розберемося. Ну і головне, експериментуйте зі світлом. Це реально прикольно і весело.